У радянські часи у цьому приміщенні був кінотеатр «Першотравневий». Після розвалу ес ер ес ер у цій будівлі знаходився Інститут підприємництва та сучасних технологій, який свого часу здав будівлю в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Люцина». Ввечері двадцять восьмого квітня невідомі люди увійшли до приміщення за адресою Путятинський майдан чотири. Представники ТОВ «Люцина», яке здає в суборенду приміщення, розповідають, невідомі виставили всіх орендаторів, нічого не пояснюючи. Юрист «Люцини» переконаний, це рейдерське захоплення.
Близько сімнадцятої двадцяти, сімнадцятої тридцяти невідомі особи е, ганебно увірвалися в приміщення, нікому нічого не пояснюючи, почали всіх суборендарів, які є в даному приміщенні, виставляти на вулицю, нічого не пояснюючи при цьому. Всіх вигнали і зачинили двері ізнутрі. Всередині знаходиться близько десяти осіб, невідомі, не встановлені, хто що, нам ніхто нічого не пояснює. У нас є договір, офіційний договір оренди, який на сьогоднішній день визнаний судом легітимним, і на дане приміщення накладений арешт щодо відчуження.
Представник власника компанії, яка нібито володіє приміщенням, переконує, ніхто будівлю не захоплював, а усім орендарям запропонують переукласти договори.
В приміщенні знаходяться уповноважені представники згідно довіреності іноземної компанії. Є нотаріально засвідчена копія договору, яка підтверджує, що дійсно це приміщення належить іноземній компанії. Це договір пожертви від жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. В цьому приміщенні знаходяться люди, з якими власник, тобто іноземна компанія панамериканська Lexon Marketing Corporation, не має договорів, люди відмовляються укладати договори оренди, фактично знаходяться без належної правової підстави, без цивільно-правового договору. Ми запропонували людям сьогодні, щоб на ранок вони дали свої реквізити і переуклали договір. На сьогоднішній день письмових пропозицій чи письмових підтверджень ми поки що не отримали.
На місце конфлікту викликали працівників Житомирського міськвідділу міліції. Правоохоронці кажуть, конфлікт довкола приміщення почався ще минулого року і зараз розслідується кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство».
Після надходження повідомлення за лінією сто два на місце події виїхала слідчо-оперативна група Житомирського міськвідділу міліції. На місці події з'ясувалося, що відбувається конфлікт між власниками приміщення та орендарями. Там вже були опитані усі учасники події, приміщення були оглянуті та опечатані. На даний момент проводиться розслідування. Матеріали перевірки будуть приєднані до кримінального провадження, порушеного минулого року у серпні за частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це шахрайство. І на даний момент триває слідство.
Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Втім, кого саме підозрюють у шахрайстві, правоохоронці поки не розголошують.